Усім привіт! Це ексклюзивний випуск про День молоді в дві тисячі двадцять четвертому році. Як я його провів дванадцятого серпня в Хмельницькому, дізнаєтесь у цьому відео. Я збирався піти на подію, пов'язану з цим святом. Мав бути художній майстер-клас, а потім літературні читання і музичний вечір в приємній атмосфері. Підемо разом у мистецький дворик і побачимо, що воно буде. Коли я підходив до мистецького дворика, зустрів своїх друзів, які очікували на початок події. Тож я вирішив не втрачати час і побіг зробити собі какао з кокосовим сиропом, як я люблю. А коли прибіг назад, то вже почалась подія. Для мене підготували все. Ну, не тільки для мене, а й для всіх учасників цього майстер-класу. Аркуші розміром А чотири і А п'ять, також пензлики і акварельні фарби. І водичку, щоб змочувати пензлики і гарно малювати. Я вирішив, що на моєму малюнку має бути море і пісок. І так у мене й вийшло, але хтось думає, що це поле і небо. Неважливо, хто що бачить, важливо те, що вийшло гарно. Одразу після художнього майстер-класу нас запросили на те, щоб ми послухали, як будуть розповідати вірші хмельницькі митці. А також була музична програма і, звісно ж, танцювальна. Сам мистецький дворик оплітає лоза винограду, тож це мені нагадує південь.
Ходить грозою, лягає у квіти, трохи помер і мусить.
А за організацію варто було б подякувати молодіжному центру, а також музичній школі, у дворику якого відбувалося це дійство. Архітектура тут не перевершена, виноград скоро буде достигати, і подію зараз вже будуть починати. До речі, частину відео в цьому сюжеті знімав я, а іншу частину я взяв з відкритих джерел. Тож додатково дякую авторам за те, що вони теж знімали контент для цього відео. Перед початком події на сцені нам презентували скриньку для зборів і також привітали з Днем молоді. Першою виступала поетеса, засновниця творчої організації «За рогом» Жанна Ільїнська.
Щоб вибухати лиш могли салюти, щоб тільки закруткам ховатись у підвалі, а черги набридали лиш у обмінниках валюти. Щоб кулею була земля планета, гранатами плодилися фруктові всі сади, лунав електрик блюз із старої касети, і гради льодяні з дерев били плоди.
Після неї була лірична виконавиця з авторськими піснями Анастасія Лісова.
У душі від щастя Монстри в моїй голові не хочуть зникати, вони заставляють мене плакати і страждати. Вони кажуть мені назавжди сама ти. Самотність росла у мені довгими роками.
Після цього свої рядки зачитували Поліанна Швець та Дияк Іванна.
Перше, перший вірш, він присвячений рідному місту. А справа у тому, що ти залишаєшся з рідним містом до кінця, навіть якщо кінець не видно. І колії, і магістралі зрештою тягнуться за кордон. Ти готовий лишатися з рідним містом до останнього подиху його дерев, до останнього дзвоника в шкільних дворах, до останньої цеглини будівлі, до останнього дитячого малюнку на асфальті, такому нерівному жовтому сонцю, синьої хмаринки і зеленої спідниці дівчинки. Ти готовий сидіти біля постілі розстріляного міста, вдихати запах його волосся, гладити бруківчині руки міста, свого, рідного. І коли тебе запитають, чому не виїжджаєш у Варшаву чи Берлін, відповідь буде одна – любов.
Кожного дня воля або смерть. Промовляється щиро та без вагань, голосно та відчайдушно, так ніби тебе завтра тут не буде, ніби твою волю і душу заберуть назавжди, а з ними і життя. Це так важливо промовляти ці слова, навіть якщо тебе будуть душити в судах місцеві прокурори через невідданість імперському тоталітаризму. Це неможливо не робити сьогодні, у скрутні часи війни, під час повстань за гідність та честь нації та батьківщини. Це ніби татуювання на шиї на захисті від чвар та катів. Це начебто воля душі та життєві відданості своїм неминучим принципам. Це так важливо сьогодні і не менш важливо завтра. Це як благодійна кампанія добра, яка допоможе об'єднати нас та нашу свободу. Проти тиранії та знущання, проти люті і ніжності, проти імперіалізму та диктатури, проти вас та вашого хижого нутра, яке гризе шию нашому народу.
Ось така була подія. На жаль, танцювальний майстер-клас я не відзняв, тому що пішов прогулюватися вечірнім сонячним Хмельницьким.